Всім привіт, рибацюги! Ну що, приїжджаю я на це місце вже в четвертий раз. Попередніх три рази не були варті вашої уваги. Щука хоч і клювала, але дрібна і постійно сходила з гачка. А сьогодні ж я підготувався краще, і план в мене такий. Найперше я зараз зі спінінгом пропливаю такі самі цікаві місця. Це мене, я думаю, займе годину-півтори. Якщо клювань не буде, або буде одне-два, то далі я буду намагатися зловити живця і виставити жерлиці. Мене їх всього 6 штук, але все одно це непогано збільшує шанси на те, що я щось зловлю. І не можна сказати, що щука неактивна, бо навіть зараз, що я знаходжусь на воді близько кількох хвилин, 5 хвилин, все одно я чую, що щука давить живця. Але тут є один такий нюанс, що це вона робить за 2-3 метри від місця, куди можна закинути, тобто десь там в очереті. І як не намагайся, як не кидай, як не закидай, вона не виходить звідти. Ну і це зрозуміло, весь мальок стоїть в очереті, нащо їй виходити на чисте, якщо їжа вся там. Ну але давайте подивимося, що з того вийде. Зловлю я сьогодні щось чи ні. Погнали. Так, рибацюги, є перше клювання. Непогана щука, але хреново погано засіклась. Опа! Хоча ні, нормально, нормально засіклась. Підсака я сьогодні не брав, щоб мене клювало щось нарешті. Тому отак. Витягну чи ні, зараз будемо дивитися.
О, така. Фу, ну це вже трофей, це вже нарешті у мене якийсь трофей по щуці. Гарна, десь така, десь з 1,5 кіля, може трошки менше. Гарна щучка. О, така. Так, ну що, рибацюги, я вже думав, буде клювати та щука раз за разом. Але ні. Перед цією ще був виход десь такої самої щуки, може меншої, але вона не засіклась. Потім плавав, не знаю, мабуть, ще годину-півтори. І клювань немає взагалі. І оце знайшов стадо краснопірки. Я взагалі не знав, чи це краснопірка, але вже одну зловив. Зараз постараюсь зловити штук 10 і поставлю кружки. О, є. Це добре, що клює. І побачимо, чи на кружки буде щось клювати. Краснопірка якраз така, як треба. Часу ще достатньо щось зловити.
Є. Все, одна є. Пливу ще 5 штук поставлю. Не встиг відпливти, як бачу, вже жерлиця моя перевернута. І бачу, крутить. Чи то може воно на вітрі так. А, було клювання, але щука вимотала і втекла. Але це вже цікавіше.
Так, рибацюги. Мамка клюнула біля кружка. Я навіть не зрозумів, що клювання. Ця то явно більша за першу. Ох, треба відпускати фрикціон. Що вона як зачепилась? Трошки погано. Може, то її зразу візьму таку? <laughs> Ні, не візьму. Щось вона така млява, та щука сьогодні. Так, треба не давати їй вискакувати. Отак. Легко чогось і просто. Фух. Ця та явно гарніша щучка, а он стоїть, кружок не хоче клювати. Це, мабуть, двієчка вже. Або щось близько до того. Отака. Фух. О! Не очікував я. Це може навіть та сама, що я як зразу приїхав, то тут у мене був вихід щуки прямо на цьому місці. Може, то та сама. Тільки вона підпливла до самого човна і не засіклась. Двійка, не знаю. Вдома зважу, скажу. Гарна щука.
Не засікається на жерлицю. Мабуть, через те, що тут води дуже мало. То метра нема. Воно одразу чує, що щось не те і випльовує. Так вже треба потроху збиратися, але ще поставлю хай. Півгодинки ще постоять. Все одно в темряві додому буду їхати. Так, ще одна там чогось вже в ліліях стоїть. Я її там не ставив. Зараз перевіримо. Да, видно, клювало щось. Зараз глянемо, чи є тут щось. Нічого немає.
Залишилась ще така одна здорова краснопірчина. Поставлю, хай ще стоїть. Клює біля самого очерету, там кружки стоять ближче до середини. Навіть на середині один стоїть, але там не хоче клювати. Під самим очеретом. Того теж перевертало. Ну що, рибацюги, вже темніє і пора вже змотуватись додому. Тому швиденько підбиваємо підсумки сьогоднішньої риболовлі і змотуємося. Отже, вдалося мені зловити сьогодні дві щуки на спінінг. На жерлиці також клювала щука, але не засікалась. Показую вам ці щучки ще раз. Ось такі. Це була перша, а ця трошки більша клюнула під самий вечір. Загалом, сьогоднішній план мені сподобався, наступний раз буду робити так само, але жерлиці буду виставляти одразу. А кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!